Неподалік Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка відкрили меморіальну дошку пам'яті Валентина Талаха. Він був відомим диригентом, хормейстром та аранжувальником. Його колеги досі згадують роки піднесення Черкаського театру за діяльності заслуженого артиста України.
Встановили меморіальну дошку на фасаді будинку, де жив і творив відомий композитор. До її відкриття долучилися дружина та син. Півстоліття Валентин Талах віддав українському театральному мистецтву, 42 – Черкаському музично-драматичному театру імені Тараса Шевченка, каже заслужена артистка України Людмила Талах і згадує театр за діяльністю чоловіка.
Раніше приїжджали цензори і писали завжди, що музика і музичне супроводження театру дуже професійне, цікаве. Любили театр і прославляли його. Були аншлаги, досі згадують, багато було музичних вистав, які зараз ідуть і на які завжди приходять люди.
Син пана Талаха Костянтин своєю чергою вдячний усім, хто долучився до створення та відкриття дошки.
Дирекції театру у лиці Руслана Паскалова. Дякую скульптору, хто зробив цей портрет. Дуже схожа копія. І також я хочу подякувати оркестру. Дуже гарно граєте, хлопці. Це важливо для нас. І, дорогі люди, я дуже дякую вам, що ви пам'ятаєте, що ви приходите. І дякую Україні, ЗСУ.
За запрошенням Валентина Талаха в музично-драматичному театрі нині працює заслужена артистка України Наталія Мамалига. З її слів, завдяки йому були потужні театралізовані концерти та різножанрові вистави.
Дякуючи Валентину Костянтиновичу, в нашому театрі були такі вистави, як «Маріца», «Циганський барон», «Сільва», потужні оперети. Дякуючи йому, тому що після нього, я не знаю, чи взагалі відбудеться, так зійдуться зірки, що знову оперета, жанр оперети буде на нашій сцені. Поки що її немає.
Чимале значення мав і особливий підхід диригента до артистів.
Такого музиканту, який міг би настільки тонко працювати з вокалістами, я в своєму житті зустрічала дуже мало таких диригентів. Є диригенти-симфоністи, є диригенти-хормейстери, а він вмів поєднувати в собі абсолютно все. Тобто він міг працювати і з оркестром, він міг працювати і з хорами, і з вокалістами, і навіть з драматичними акторами.
Любив багатоголосся й українську народну пісню, активно використовуючи у виставах, розповідає заслужена артистка України Світлана Москаленко. Саме він підібрав українські пісні до Кайдашевої сім'ї, які досі лунають на сцені.
Пісня, каже, співається не музикою і словами, а душею українська.
Багатоголосся, і добивався він такого стану, що ми, як коли під час вистави, коли співали пісні, ми прямо на сцені плакали, коли задушевна така і якась болюча пісня. Нам дуже його не вистачає.
Допомогли оформити та встановити пам'ятну дошку черкаські підприємці, зокрема керівник центрального відділення одного з черкаських банків.
Банк допомог з облаштуванням місця, а також банк надасть освітлення цієї події меморіальної дошки. І тому для черкасян це буде культурною подією, і завжди вони будуть бачити приклад культурного вшанування, і ми завжди буде як культурний центр це місто Черкаси.
Надзвичайно приємно, що справу діяча продовжує його родина, каже міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, який завітав на відкриття. І додає, пам'ять про видатних черкащан не має втрачатися.
Черкащина – це більше історичний край і культурний. І надбання, яке сотні років кувалося, загартовувалося місцю, починаючи ще від Холодного Яру, закінчуючи тут, у місті Черкаси, Михайлом Сиротою і Василем Симоненком і іншими видатними постатями.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».